І вже зараз визначили, що в рамках цього проєкту наші діти, там двадцять осіб, поїдуть на оздоровлення в Івано-Франківщину вже в травні місяці і оздоровляться, і отримають задоволення. Це там будуть і спортсмени. Подивимося, можливо, розширимо цю когорту дітьми з В П О, з дітей військовослужбовців, щоб мали вони коли дотичні теж. Це всеукраїнські шкільні ліги, вони проходять у всіх громадах, у всіх куточках України. Минулого року ми не дійшли до, до всеукраїнських, але надію, що, можливо, цього року Новий Буг буде представлений на всеукраїнських шкільних лігах і, можливо, ми отримаємо ще якісь нагороди там. Міні-футбольне поле в нас на дев'яносто дев'ять відсотків завершено. Це в минулому році ми довиділили, це був державний проєкт. З державного бюджету ми отримали кошти. Потім війна розпочалася, ми його не добудували. Завдяки можливості минулого року ми довиділили кошти з бюджету, дооблаштували, залишилось тільки розмітку зробити і тільки тепло будемо використовувати його для змагань і для розвитку нашої дітвори. Тому теж є зрушення. Далі. Отримали дуже багато техніки для дітей з вадами. Ми отримали такий Volkswagen семимісний, який ви бачите на фотографії. Також по програмі співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят в минулому році отримали автобус. І в минулому році, я вже скажу, тільки отримали, але рік ждали, майже рік ждали. За безкоштовний один автобус ми Атаман отримали у п'ятницю за підтримки уряду Данії. Довго воно йшло, але п'ятнадцять громад, які подавали заявки, які потребують поліпшення в перевезенні дітвори, то ми отримали, це теж рух вперед. Далі. По культурі, <clears throat> бачите, спрямовано вісім мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі гривень, з коштів проведена і заміна, теж зазнала руйнування будинок культури, поточний ремонт приміщення провели, замінили вхідні двері. Культура у нас на рівні, досить багато колективів отримали і в минулому році теж звання народного. Провели ремонт, тільки ми дали обладнання, матеріали, але власними силами вони провели ремонт танцювального залу в будинку культури. На жаль, ковід не дає можливості повноцінно виступати вживу, але в режимі онлайн проводяться концерти, залучаються. Питання по благоустрою я не хочу сьогодні піднімати, але інформацію всі керівники отримали по тому випадку, який у нас був досить недавно з приводу концертів. Так, Олена Миколаївна?
Все добре.
Все добре. Я сподіваюся, що більше ми вертатися до таких питань не будемо і будемо тримати в чистоті ті місця, де проводяться культурно-масові заходи, і взагалі адміністративні будівлі повинні бути <clears throat> належно
Четвертий рік, двадцять п'ятий, ні?
обладнані і використовуватися якісно. По соціальному захисту у нас теж, бачите, є послуги отримано сто сімдесят дев'ять, виїздів сто двадцять вісім. Ну, я статистику не буду читати. Ми отримали буквально, це в минулорічні велосипеди для працівників соціальної служби. Також отримали ми автомобіль для мобільні соціальні послуги. І працюємо сьогодні, реабілітація проходить військовослужбовців, родин, помічник ветерана працює. Ну, взагалі, цей напрямок на сьогоднішній день важливий, в першу чергу, передусім, з приводу наших військовослужбовців. Дуже багато хлопців отримали поранення і втратили кінцівки. Зараз на часі ми розробляємо, переглядаємо план безбар'єрності, який теж в цьому році плануємо зробити для того, щоб якісно було тим людям, які на візочках, долучатися до активного життя, долучатися і мати можливість отримати послуги що в лікарні, що в соціальних, в адміністративних будівлях і взагалі до магазинів, і до тих послуг, які їм необхідні, щоб вони мали долучатися власними, власним ходом. Тому це теж, бачите, соціальний транспорт, той, що ми отримали, це вже не перший, і в минулі роки ми отримували, і кожен рік намагаємося покращувати і отримувати автомобілі. У нас є соціальний транспорт, мобільні соціальні послуги, у нас є мобільні медичні послуги. І це до переліку того транспортних засобів ми отримали ще й е, такий, е, це у нас Citroen, по-моєму. Да, Ілона Олександрівна? Марка машини.
Марка машини.
Сітроен.
Citroen, а?
Сітроен.
Ну, наскільки я пам'ятаю, бо були в нас Фіати, Citroen, але на сьогоднішній день головне, що це нові машини, обладнані спеціальними підйомниками, які дають можливість перевозити, надавати послуги нашим жителям. Далі.
Купили ми грейдер, купили ми тракторець. Єдине, що Анатолій Михайлович каже, завеликий. То, то є більші трактори, є цей середній. Він просить ще передбачити депутатам, якщо можна, менше. А то такий, як Білорус ми купляли, ну Білорус зараз це ворожа техніка, а щось на рівні, щоб він по алейкам міг їздити і бути, ну, краще прочищати їх, посипати і прибирати такі місця, де не особо приїжджаєш, парки, сквери, у тому числі. Далі. <clears throat> Це ще та техніка, яку ми купували в минулому році, позаминулому, але та, що яка використовується, і автопарк теж необхідність є в цьому році звернути на гаражування. Відсутність гаражу або навісів – це теж питання, яке важливе щодо якісного використання самої техніки і її збереження. <clears throat> Це декілька фотографій. Наступне. По водоканалу, от бачите, в якому ця нитка, третя нитка Софіївка, Новий Буг, п'ятисота труба, вона як їжак в одних чоботах, і на сьогоднішній день працівники водоканалу кожного дня у...
Числиться
ліквідують пориви. І, на щастя, ми вже провели тендер, зараз будемо ліквідовувати ці пориви і, відповідно, заміняти частину труб. Там майже десять мільйонів надійшло до нас, до нас від ЮНІСЕФу, і двадцять відсотків від цієї суми – це наша, наша участь, співфінансування. Таким чином, дванадцять мільйонів ми направили якраз на покращення з водоканала з першої нитки до Нового Буга, подачу питної води, і далі вже будемо дивитися. Зараз ми працюємо, в минулому році розпочали з датськими інженерами з кордонів, з приводу зацікавили їх щодо побудови на водоканалі сонячної підстанції з метою зменшення навантаженості на ну, плати за електроенергію саме в літній період, і там потужності тисячу кіловат, це вартість близько дванадцяти мільйонів. Зацікавилися датські партнери, і теж сподіваємося, що в цьому році ми зреалізуємо цей проект вже на водоканалі, що дасть можливість нам, ну, по крайній мірі, вийти на кращі позиції з приводу електроенергії. По охороні здоров'я теж у нас присутні керівники. Дуже дякую за таку, я кажу, активну роботу і Валентині Миколаївні, і Володимиру Вікторовичу.
Постійно не цураються ні, ні днем, ні ночі, е, працюють із спонсорами і шукають можливості, вибивають гроші із міської ради в тому числі. От і ліфт будуємо для доступності, і на комунальні послуги він зменшив наш тягар. Додатково отримав обладнання е, медичне, яке сьогодні е, дає нам якісно надавати послуги. Єдине, що нам сьогодні треба ще згуртуватися з приводу е, визнання нашої лікарні кластерною. Ну, я знаю, що це проблема, але сьогодні Міністерство охорони здоров'я налаштоване яким чином. Каже, ви робіть власними силами, до вас прийдуть люди. Якщо прийдуть до вас люди, відповідно прийдуть до вас гроші. Тому треба вкладати в свою лікарню, якщо ми хочемо мати на виході якісь і в подальшому її не тільки роботу, а функціонування і розвиток, ми повинні вкладати і зараз шукати саме і власні кошти, і кошти партнерів для того, щоб покращувати ті напрямки, які в нас є, ну, не скажу дохідними, а пріоритетними. Тому що у нас досить якісна хірургія, щоб з колишнього району, можливо, з області їхали до нас отримати цю послугу. І таким чином долучати. <clears throat> Також благодійні організації у нас долучають, ще є техніка. Ну, тобто є сьогодні, і ви самі можете відчути, хто був, ось Олена Олександрівна, хай скаже, да, покращилося, от навіть уряд Японії нам от те, те обладнання, ви вже навчилися, до вас можна вже на обстеження. Депутатським корпусом прийдемо разом з, <laughs> як, комісійно, будемо обстежувати. Тому е, стосовно лікарні, далі. Сформовано у нас поліцейську станцію і є в нас діючі вже офіцери громади. Отримали ми автомобілі. Єдине, що в цьому році треба продовжувати ремонт самої будівлі. Ми з управлінням внутрішніх справ, головним управлінням в області співпрацюємо, зараз там буде і дитяча кімната. І таким чином там питання, ви знаєте, це був колишній військовий комісаріат, які були умови, але треба завершити проведення ремонту і систему опалення передбачити вже в цьому році, для того, щоб мали вже хоча б альтернативну, для того, щоб повноцінно працювала станція. Там зараз працюють і працівники ка у «Правопорядок», і офіцери громади.
<clears throat> Робота є, вони в співпраці з районним відділом досить активно. Три автомобіля. Один ми купили за власні кошти, <clears throat> два автомобіля нам закупила держава. Тому таким чином ми свої три штатні одиниці маємо.
Офіцерів уже три чи два?
А? Ні, офіцерів поки що два, але навчання проходить, да, останнє?
Офіцерів три.
Зараз вже на виході, я думаю, плюс-мінус.
Один навчається.
Ну це вже...
Штатних одиниць три, але навчається один.
Скільки, коли буде?
Один навчається, в е, наступному місяці проходить, вже приступає до своїх обов'язків.
Да, тому тут, бачите, Максим Анатолійович є, е, каже, що передбачайте кошти на автомобіль, бо третій автомобіль теж є, але відповідно нам треба передбачити кошти на пальне вже на цей рік, на функціонування даного ще
Хто там? Дивіться список.
Ну, якщо будуть допомагати нашому правопорядку.
офіцера і транспортного засобу. Питання воно є, офіцери, правопорядок.
Да.
Я, вони ні, зараз працюють нормально і там саме головне, щоб було розуміння наших жителів до наших офіцерів громади, бо якщо є вимоги, вони не придумані.
Ні, не надо.
Вони по стихійним сміттєзвалищам, по тій самій виносної торгівлі. Приходьте в раду. Сьогодні звучало на сесії. Прийдіть в раду, якщо в мене немає там ресурсу, або я з цього заробляю, це основний вид доходу, то можна розглянути питання якихось там комунальних місць, чи відвести земельну ділянку і облаштувати його. А в нас сьогодні кажуть, та ні, війна йде, йдіть ви в сторону, ну щоб не виражатися, я отут буду, я тут стояла і буду стояти, нікому нічого платити не буду. І торгує бананами. А кажу, а банани що, власного виробництва? Да, на городі виросли. Ну, до абсурду доходить, але це теж треба з розумінням. Коли є розуміння і співпраця, і діалог, досить легко допомагати один одному.
А хотілося б почути від офіцера громади, які їхні повноваження. Ну, наприклад, чи мають вони зупиняти.
Ніколай Анатолійович, чи Ніколай Анатолійович, давай я зараз закончу, і ми тоді питання перейдемо до питань. Я думаю, що всі тут присутні і коротко відповість дадуть. Далі.
Угу.
А, ну, в принципі, бачите. Тоді офіцерам громади...
Дякуємо.
Ні-ні, ще трошки побудемо, ще питання. До офіцерів громади, коротко, Сергій, встань. Як розпочинається день офіцера громади? Проснувся я ранком, думаю, не буду нічого робити, поїду на, на державній машині, поп'ю кави. Ну це всі так думають. Тому як плануєш роботу, з ким узгоджуєш, е, як е, день проходить, як плануєш, сюди вийди, да. Як плануєш виїзди, ну щоб було розуміння, чи е, слухаєш ти міського голову, чи слухаєш начальника районного відділу, чи кажеш, та я сам поїхав і вперед. Головне, щоб була, була пальне і в машині сигнальні огні.
Доброго дня.
Представлюсь, поліцейський офіцер громади, майор поліції Коротко. Я надаю спектр поліцейських послуг, визначені законом України про національну поліцію, на закріплені за мною адміністративні дільниці. Територія міста Новий Буг Новобузької громади розділена на три адміністративні дільниці. За мною закріплена адміністративна дільниця, яка визначена номером сто п'ятдесят один, це для вас може нічого не скаже, територія бившого колхозу «Родіна», так скажу, і Коцюбинки. Також входить до мою зону відповідальності територія бившої сільської ради, Розанівської сільської ради, тепер у нас це села Розанька і Антонівка. Я є працівником поліції, підпорядковуюсь безпосередньо працівнику відповідному керівництву В П номер один. Так як задумувався проект, що ми будемо підпорядковані районному управлінню, тобто це в штаті Баштанки. За прошлий рік пройшло це два рази перепризначення моє, так поставило вимоги керівництва, що на даний час ми знаходимося в штаті В П номер один Баштанського районного відділу поліції. До моїх повноважень входить всі сфери чи весь спектр, ну, зараз поліцейських послуг, тобто виявлення правопорушень, їх фіксація, притягнення винних осіб до відповідальності шляхом складання адміністративних протоколів та постанов. Ну і розріш-, вирішення інших питань, які входять до моєї компетенції. На даний час, на даний час є в повній обсязі, е, застосувати свої, скажімо так, права не можу в зв'язку з тим, що відсутність часть обладнання. Всі ви розумієте, що е, не просто прийшов, склав протокол. На сьогоднішній день повинні бути докази. Докази безпосередньо, беззаперечні і стовідсоткові. Через те, що складання адміністративного протоколу і притягнення людини до відповідальності, ну, це є порушення, обмеження її прав. Всі ми знаємо, що зараз так законодавство наше є, що штрафи дуже немалі на сьогоднішній день. Куди крок не стань, як не сімнадцять тисяч, то п'ять, то нема вже таких штрафів. Люди із-за цього йдуть за захистом, правильно роблять з однієї сторони, йдуть до адвоката, йдуть цей. У нас нема на сьогоднішній день відеореєстратора на машині, на який повинно бути повністю фіксуватись правопорушення, доро-, ну, правила дорожнього, порушення правил дорожнього руху у їхніми учасниками. Нема нагрудних відеореєстраторів, які є обов'язкові. Ну і також, е, термопринтера, та це для того, що на сьогоднішній день постанови не пишуться в бумажному вигляді, вони пишуться всі електронно. Сказано, якщо у вас немає цього обладнання, пожалуйста, шукайте допомоги. Одночасно звертаюся до депутатського корпусу, розглянути питання щодо виділення коштів в подальшому для, користуєтесь нагодою, через те, що ми не можемо без цього.
Користуючись нагодою, да.
Звіт плавно перейшов.
Е, без термопринтера це офіційний, ну, принтер, на якому розпечатається електронна постанова, яка автоматично вноситься в електронну базу даних. Ну, я не...
І це надходження якраз до бюджету, бо вони йдуть е, саме.
Е, Ну, не я придумував, згідно законодавства, штрафи, які розгля...
Надо Я сама підняла і сперла.
я складаю адмінпротокол і направляю в суд до розгляду, всі ці штрафи йдуть в бюджет державний. Адміністративні штрафи, які складаються на території громади, да, вони частково йдуть в громаду, а і, ну, по-різному буває.
Ну, це є контроль.
Там все залежить від того, від ситуації. Е, задайте запитання, бо в мене дуже багато інформації, я можу
Ще, ще питання. Да.
Ні, ну мені тепер відповідь ваша стала відома.
розповісти. Е, спиняти машини маємо право на даний час просто для проведення, профі-, для проведення профілактичної бесіди, так як офіційно, навіть виявлені правопорушення.
Дайте, дайте нам фіксацію. Профілактичної бесіди.
Е, тобто, ну, він наказати, скажімо так, на даний час немає в зв'язку з, е, нема в мене технічної змоги, просто-напросто.
Але зупинять на кожному метрі можу.
Можу. Можу для того, щоб...
Я до чого вів? Якщо у вас терапевтів
Ну, дивіться, якщо я зупинити, ви самі розумієте, згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, там є всі пункти зупинки транспортних засобів. Ну, перше, це порушення прав, порушення правил дорожнього руху. Ну, коли я стою, коли, коли проходять масові заходи і стоїмо ми біля площі Свободи, то теж є рішення міської ради про обмеження проїзду, зупиняємо, об'ясняємо.
Ні, ну.
Ну, по-разному буває.
Ні, ну з Т Ц К ви зупиняєте, це зрозуміло.
З Т Ц К вимога часу така, я б з радістю ні одного дня не заступав без Т Ц К.
Да.
Е, особисто в мене на, з, ну, на розгляді, скажімо так, було більше сімсот матеріалів за порушення правил мобілізації, військового обліку та мобілізації мешканцями нашої моєї громади, скажімо, дільниці закріпленої.
Ну, да, громада купила одну машину, ви губите їх. Капець.
Да, є проблеми, це тільки на моїй дільниці, а в Новому Бузі, ну, дуже багато.
Це тільки на вашій дільниці.
Ну, що є.
Тому тут дивіться, щоб не, не затримати, бо хлопці, бо ми так переплітаємося, звіт міського голови, це те робота, яку робиться. Ми розпочали, ви знаєте, з того, що облаштували. Ми запустили станцію в минулому році, ми навчили, тобто вони пройшли навчання, є спеціалісти, ми облаштували їм приміщення. Ми не зупиняємося. Я кажу навіть те, що ми з господарської частини треба приміщення дооблаштувати. Зараз ми працюємо з головним управлінням, там вони частково запускають донорів на, на те все. І ці хоча б один. Ми тоді, коли планували по програмі, взагалі офіцер громади повинні були станції будь по населених пунктах. Новий Буг, наприклад, село Станційне ми визначали найбільше, і Новомихайлівський старостинський округ. Ми подали заявку, зараз участвуємо в гранті на мобільну станцію. Вони заявку нашу прийняли, сорок шість громад, але закупівля йде зразу на всі сорок шість громад, це за кошти ПРООН. І, відповідно, ми теж можемо отримати, ну я вірю, якщо це не буде завершено фінансування, як по ю ес ей ді, з американськими коштами, Тому вони закупівлю здійснюють, і ми на станції поставимо ще е, повноцінна буде станція мобільна. Але для хлопців треба ці всі, е, бо коли навіть ми машину останню отримували, пам'ятаєте, що була домовленість така, а машина ми купляємо Дастера з усіма обладнаннями, а дві нам забезпечує головне управління. То одну отримали вроді би хорошо, а потім е, стало питання, а дооблаштуйте її мигалками, а дооблаштуйте ще, бо немає е, цих, е, що поліція написано, і це все додатково ми профінансували з бюджету. Е, І зараз е, ну, це вже облаштували, вони вже працюють. Вони працюють з правопорядком. Зараз е, розширювати треба функції. Я сьогодні теж, щоб п'яні не їздили, е, щоб не порушували правила дорожнього руху. Центральна частина міста є знаки, кирпич стоїть, вони їздять, і хоча вже і урнами перекрили, і все інше. Тому тут спільна робота якраз і хлопців, і депутатського корпусу, ну і щоб е, у- рай- районне, районний відділ чи вже просто Нацполіція теж не вмивала руки, а допомагала.
Е, Максим Олександрович, я, я зараз е, дам відповідь теж свою пану депутату. То дам.
Робочий день, коротко розкажу.
Тоді дає.
Робочий день у
Я, я
О, робочий день ще.
нас проходить, він считається з дев'яти до вісімнадцяти нуль нуль. Він офіційно, я являюся нарядом поліції, є в мене планшет, який патрулює. На планшет приходить як заня-, як завдання, так і відпрацювання інших звернень. Всі ви знаєте, що більшість звернень зараз надходить на лінію сто два, любий громадянин України дзвонить, і оператор определяє, кого він туди відправив. Чи мене, чи колегу мого Олександра, чи наряд, е, поліції. Особисто, ну, для... Я відкритий до роботи, кажу, хто хоче знати, чим займається працівник поліції, чи вірніше я особисто поліцейський офіцер громади, на дев'ять, е, часов, я на вісім приходжу, ви приходьте на дев'ять, машину, сідаєте в машину, ми з вами працюємо, ви дивитесь, що робимо, ну і співпрацюємо далі.
А, але додатково, окрім роботи з Нацполіцією, кожного тижня на апаратній нараді присутній офіцер громади присутній на апаратній нараді і контактує з іншими структурними підрозділами по виконанню тих функцій, які додатково на них покладені. Це робота правопорядка, це робота офіцера громади і це інші напрямки, які сьогодні є. У нас є безхатченки, у нас є, ну, різні мешканці, які порушують закон, на жаль. І ми тоді відпрацьовуємо ті ситуації. Сьогодні служби у справах дітей активно працюють хлопці. Це теж виїзди, неблагополучні сім'ї. Це сьогодні діти в складних умовах. Це теж відпрацьовується
І в заклади приїжджають.
Це,
офіцерами громад.
І в заклади приїжджають.
В заклади приїжджають, проводять навчання з учнів і таке інше.
це
Питань більш немає?
Зрозуміло. Ні.
Дякуємо. Максим Анатолійович, два слова.
Е, шановний пан депутат, е, я е, дам більш точну відповідь.
Быстрее. Да, да.
Питання е,
Щас я вибачаюся, бо Сергію дали слово, Олександру ні. А Олександр хоч декілька слів скаже. А то нечесно.
Я також поліцейський офіцер громади. Е, Територія моя, славнозвісна наша Кацапи по старому названню.
Не треба так казати, бо деякі Я теж, я теж так казав.
Ну, магазин. Територія Чкалова, ну, в простонароді так всі кажуть. Так привикли, час пішло з давніх е, времен. Е, А також е, Новомихайлівський старостинський округ.
А
Так що, якщо є питання, будь ласка, в будь-який час звертайтеся.
Дія соціальних третє.
Телефон мій є, скрізь, є на сайтах, є в міській раді, є в магазинах, почти майже в усіх. В будь-який час.
Там задавали сьогодні питання по роботі монарху.
Працюю таксотабор.
То я б хотів би, щоб відпрацювали це все, да, бо там є звернення, я не хотів би на камеру зараз, щоб це воно було, але звернення досить е, тривожні і досить серйозні. І я б хотів, ну я поговорю ще окремо, то розкажу.
Ми з вами проговоримо вже окремо е, це питання так.
Так, так, да. В робо- в робочій обстановці, так.
В робочому так.
Да. Все, передаю вам слово.
Е, Пан депутат, ви е, запитували, чи можуть поліцейські зупиняти машину. Е, Я вам відповім точечно: будь-який поліцейський може зупиняти автомобіль на підставі е, статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Сергій Олекс... Сергій Іванович, Олександр Сергійович не виключення з цих правил. Так, вони можуть зупиняти автомобілі, в тому числі з працівниками Т Ц К та С П.
Зрозуміло.
Дякую. Ще питання будуть? По звіту.
По звіту будуть до вас.
Да, давайте. По звіту.
Максим Олександрович, хотів би запитати. Отам на картинках все було красиво, а де там на картинках було наша податкова з дороги нової і біля магазину Струця?
Ну то ж звіт, що зроблено, а те, що не зроблено, то ще ж немає.
Ну, от я ж питаю, коли буде картинка з біля податкової?
Да. Дивіться, стосовно даної території. Буквально теж два тижні назад до нас заїхали ще одні, ну, бажаючі по благоустрою попрацювати в нашому місті. Це по, з приводу облаштування зарядної станції електричної. Я повів саме перше на те місце, кажу, шановні дорогі, я не за те, що ми не хочемо, чи в мене, в мене є ресурс обмежений. Я з вами завжди спілкуюся з депутатами і більшістю депутатів направляємо ті кошти на ті цілі, куди треба. Але коли в мене є е, досить невеликий бюджет і треба допомогти і армії, і закрити питання, які сьогодні захищені статей, на жаль, це питання не вирішено. Я їм кажу, якщо ви бажаєте до нас зайти працювати, тому вам треба облаштувати паркомісця для тої заправочної станції. У нас попередньо були прорахунки такі, що ту клумбу, яка є, аж до самої алейки, убрати, зробити якісний дренаж через дорогу в паркову зону і таким чином тут облаштувати все. Вони так говорять зразу. Кажу, я розумію, що не всі витрати підуть на ваші плечі. Але ми домовились, що прорахують вони бюджет. Я думаю, що Вадим Олександрович був зі мною, до Бо з приводу там електричної частини ми спілкувалися, можливостей. До середини квітня вони дадуть повний бюджет до цього всього облаштування. Я вам винесу і скажу, скільки вони участвують, скільки можемо ми. І кажемо, да, працюємо, виділяємо кошти і хай працюють. Таким чином ми е, і запустимо е, і інвестора, який буде сплачувати за оренду земельної ділянки, здійснить благоустрой території і допоможе нам е, цю злощасну калюжу е, ліквідувати назавжди.
Ні, ну. Ні, а на тому місці вмісто клумби що буде?
Ну, там зелену зону ми все одно залишимо, якусь лавку треба буде поставити, якусь зелену.
Ну да.
Але в більшості це буде парковка, тому що ну, там треба паркувальні місця. Ми, ви ж бачите, у нас на сьогоднішній день е, ну, навіть фури, тому і тут же ж і питання до поліції, і до наших офіцерів.
Надо.
Треба їм купити ті засоби, стоїть знак. Ми вже служби автомобільних доріг погодили встановлення знаку, що зупинка заборонена. Фури стають, як було, так і що в нас по реверсу. З Миколаєва на Кривий Ріг вони їдуть через місто, назад вони повинні їхати по Цибулька. Я по Цибулька кажу, я робити не буду. І депутатів сьогодні кажу, не будемо робити, поки не зроблять е, цю дорогу на Лосіяцьке. Бо тому що ми зараз, ми попередньо прорахували, я озвучував на постійній комісії, чотири з половиною мільйони на сьогоднішній день треба ямковий ремонт. Тобто, оті, що зараз вже і КАМАЗ там потеряється, просто чотири з половиною мільйони. Але завтра, якщо ми навіть виділимо ці чотири з половиною мільйони, зробимо, через місяць-два, ну там буде та сама ситуація, бо нема основи. І тому я сьогодні вболіваю за наші кошти. Підтримайте мене, давайте з приводу, ну я вже листа написав, я ось останній випадок ви бачили в інтернеті, е, ту дорогу, яка з Лосіяцького бетонку робили, зробили до колишньої межі Новобузького району. Е, помните, було на обочині тимчасовий проїзд.
Да.
Оце цю всю мачмалу, я інше, по-іншому її не назову. І якось вони зібрали, ну я не, не побачив коли, бо по Миколаєві автобуси отримав.
Да, да, я
Вони зібрали і висипали на Р п'ятдесят п'ять, Новий Буг, Софіївка, оцю яму. Зараз дощ пройшов, отакий пів метра коліна.
Джипом не можна проїхати.
Джипом не можна проїхати болото. Вони просто ґрунт винесли на трасу, і жодна сьогодні контролюючий орган, ми одразу звернулися до голови військової адміністрації і на службу автомобільних доріг. Ну що це за історія така? Але я чекаю теж сьогодні, ну чому сьогодні це витрати? Це його привезли почти з-під Лосіяцького, заправили техніку, висипали, заробітна плата і все інше.
Максим Олександрович, скажіть, будь ласка, останнє питання. А світлофор біля автовокзалу чи щось інше, що регулювати буде?
Дуже дорогий. Служба автомобільних доріг в схемі не бачить.
Там такі пробки постійно.
На сьогоднішній день останній прорахунок вони нам прорахували на, перед, на одному перехресті п'ять мільйонів гривень плюс ваше обслуговування. Але це нам потрібно субвенцію передати на службу. Вона здійснює закупку, траса йде національна, це їхній відрізок дороги.
Угу.
Тому хотілося б, але вона каже, ми не бачимо. Деякі